На закладах освіти Рівного планують встановлювати сонячні батареї. Цей проєкт не лише сприятиме зменшенню витрат на електроенергію, але й стане кроком до впровадження екологічних технологій у навчальний процес. Про це йшлося під час брифінгу у міській раді. Учасники заходу обговорили переваги використання відновлювальних джерел енергії, а також роль освіти у формуванні свідомого ставлення до екології серед молоді.
Чергу нашої команди було напрацьовано декілька варіантів. Це є сонячні панелі. І так співпало, що також Кабінет міністрів дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року видав наказ про те, що органи місцевого самоврядування мають до дві тисячі двадцять п'ятого року встановити на всіх муніципальних наших приміщеннях, а саме це освітні та фактично охорони здоров'я, це тобто самі лікарні.
Наразі вже встановлюються сонячні станції на міських лікарнях, а також готуються до монтажу на дев'яти закладах освіти.
Першочергово вже зараз е, умови наявні дозволяють розмістити електростанції на дев'яти закладах освітніх. Відповідно, це станції від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кіловат. Ми вже встановлюємо сонячні станції на міській лікарні номер один за грантові кошти. Це потужні великі станції, і на міській лікарні номер два встановлюються так само.
Значну економію енергії в минулому році мала одна з поліклінік обласного центру, яка і стала прикладом для інших закладів.
Так, і в попередньому році у нас вже була встановлена сонячна станція на стоматологічній поліклініці, яка вже в перші місяці продемонструвала значну економію.
Розповіли про те, як обирали освітні заклади, у яких реалізовуватимуть проєкт. До списку потрапили школи, в яких вже провели низку заходів з енергоефективності.
Три гімназії, які здійснюють підготовку на рівні першого-другого ступеня, тобто перші дев'яті класи, п'ять ліцеїв і навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина». При виборі цих закладів враховувалося ряд показників, зокрема, враховувалися вжиті вже заходи з енергоефективності.
Представники проекту запевняють, що в першу чергу це сприятиме зменшенню витрат енергії. Ще одна вагома перевага – безперебійність живлення. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.